Забрати у дітей і віддати ветеранам. Чому депутатам доводиться обирати між соціально важливими категоріями? Під час пленарного засідання відбулось жваве обговорення долі Центральної міської дитячої бібліотеки та можливості створення там ветеранського хабу. Натомість батьки учнів ліцею номер вісімнадцять наполягають: бібліотека – це не лише місце зберігання книг, але й повноцінний простір розвитку освіти та культурної інтеграції дітей. Пошук приміщення для ветеранського центру триває у місті вже понад півроку. Автор петиції Євген Бут наголошує, це єдина двоповерхова дитяча бібліотека в Чернівцях, і скорочення її площі обмежить доступ дітей до освітніх та культурних можливостей. Містяни просять владу провести громадське обговорення або ж розмістити ветеран-хаб у будівлі міської ради чи іншому більш придатному приміщенні.
Це єдина двоповерхова дитяча бібліотека в Чернівцях, яка є середовищем для навчання та творчого розвитку дітей. Ця будівля має цільове планування та не підходить для іншого використання. Бібліотека розрахована на різні вікові групи дітей і має декілька читальних залів, які розташовані на окремих поверхах. Об'єднання усіх вікових груп дітей на один поверх призведе до обмеження спроможності бібліотеки надавати розширений доступ до знань і культурних ресурсів.
Мисткиня Світлана Крачило, яка працює з дітьми у бібліотеці вже сім років, зазначає, що на першому поверсі розташована гардеробна та єдиний великий дитячий простір. За її словами, заклад потребує підтримки, а не скорочення функцій. Крім того, саме тут знаходиться і доросла читальна зала.
На першому поверсі знаходиться гардеробна кімната, де заходять люди, приносять, здають верхній одяг, да, лишають його, йдуть наверх діти і мають можливість провести одне свято, тематичне свято, зустрічі з письменниками. Тобто бібліотека дійсно єдиний простір, великий дитячий простір, цільовий простір, яка працює, активно працює. Можливо, вона працює не на сто відсотків, але вона і не підтримується на сто відсотків. Діти записали навіть звернення, вони були, от коли приходила крайня делегація, вони хотіли висловитися, на жаль, їх не, не стали слухати. Ну, у нас дітей не дуже чують як особистості. А це уже маленькі громадяни нашої країни, які будуть розвивати нашу країну. Це маленькі громадяни, батьки яких в тому числі і воїни, військові, в тому числі, на жаль, загиблі воїни.
Директорка управління культури Юлія Савтенко заявила, що для неї стало несподіванкою дізнатися про намір передати приміщення під ветеранський хаб.
Мене як начальницю управління культури Чернівецької міської ради дуже здивувала поява такої петиції. Скажу, чому здивувала? А, тому що ще жодного рішення взагалі не було.
А, по бібліотеці. Тобто наразі на Комарова, на, на Скальда точніше, знаходиться дитяча бібліотека. І я як е, е, начальниця управління культури не тільки дитячу бібліотеку, але, е, зокрема, і кожен заклад культури завжди захищала, захищаю і захищатиму.
Наталія Шфрунзе, директорка департаменту соціальної політики, пояснила, що ветерани напередодні подали відповідне звернення, а нині хочуть виступити перед обранцями.
Вчора ввечері з'явилася ще одна петиція, і вона вже за декілька годин набрала двісті п'ятдесят голосів і більше. І є представники ветерани, наші герої. Я би хотіла, щоб так само вони виступили.
Представники ветеранської спільноти попросили депутатів піти їм назустріч.
Я попрошу всіх, щоб вийшли на зустріч щодо ветеранам, тому що ветерани вони ті, хто захищає цю країну, вони захищали, захищають у нас. Ми залишили частку себе, частку свого здоров'я, і так само ми відправили сотні дрон з нашими побратимами. Ми рахуємо те, що ми гідні найкращого. Нам потрібен дійсно великий простір. На жаль, ну, заклад у межах міста немає такого, який може відповідати всім нашим параметрам.
У міськраді ж переконані, що найкращою подякою захисникам буде не поділ існуючих приміщень і не створення конфлікту між дітьми та ветеранами, а забезпечення для військових окремого комфортного простору.
Мова в сьогоднішній день не йде про те, що хтось не дає вам приміщення бібліотеки, а про те, що для вас ми насправді маємо дати найкраще, найте, те, яке має підходити для вас, чи дати, чи збудувати. Ми маємо зробити все для того, щоб ветеранський простір, він був ідеальний, і задоволення ідеальних ваших потреб з урахуванням інклюзії, доступності, доступності до всіх е, сфер е, надання послуг. Ми ж про це з вами говорили. Це дуже неправильно на сьогоднішній день, ну, взагалі суспільство зіштовхувати.
Давайте вивчимо питання, але разом з ветеранською спільнотою. Без них, про них приймати рішення також не можна. Тобто маємо зустрітися разом, має бути керівник управління майном. Хто запропонував їм це приміщення? Хто запропонував їм це приміщення?
Наталя Штефанів.
Знаєте?
Миколайчука дати.
Музично-драматичний театр.
А якщо буде потрібно, то й музично-драматичний театр. Вони заслуговують на це.
Депутати вирішили створити робочу групу, яка має завершити розгляд питання до кінця місяця. Серед можливих варіантів – приміщення, яке місто нині здає в оренду. Якщо вони виявляться придатними для хабу, розглянуть можливість розірвання договору з орендарем. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.